У Генріха восьмого було шість дружин. З частиною він розлучився, частину він стратив. Заради одної з них він навіть зробив реформу церкви, бо папа Римський не дозволяв е, розлучитися. І у всіх шістьох дружин, не дивлячись на те, що він не всіх любив, у них у всіх є чудові портрети, бо вони монарші особи, і так було прийнято мати офіційний гарний портрет. І у всіх були якісь абсолютно неймовірні прикраси. Тож давайте по-дівчачому подивимося на портрет і порозглядаємо, порівняємо прикраси в різних дружин Генріха восьмого. У всіх різна доля, є навіть прислів'я в англійській, яке дозволяє запам'ятати, з ким що трапилось, кого обезголовили, хто залишився живий, хто з ким розлучився, хто помер. Перша дружина Катерина Арагонська, вона іспанська принцеса, дуже набожна, але ніяк не могла народити спадкоємця. І після двадцяти років король вирішив з нею розлучитися. Тим більше він палко закохався в фрейліну Анну Болейн. Папа Римський був проти розлучення, але закоханого короля це не зупинило, він сам став головою церкви. З Анною Болейн вони прожили недовго, така була любов, така була любов, але потім її звинуватили в зраді і навіть у відьмовстві і стратили. Наступна дружина Джейн Сеймур, це кузина Анни Болейн, і вона була такою м'якою, скромною, тихою, і нарешті народила сина королю. Єдине, що вона, на жаль, померла після народження сина. Наступною була німецька принцеса Анна Клевська. Ну, треба було одружитись, і єдине, що коли король її вживу побачив, не було там ніякої взаємної, взаємної симпатії, і довелося анулювати шлюб, і вона єдина з усіх зберігла нормальні стосунки з королем і залишилася жити при дворі, і мала титул почесної сестри короля. Ну, така мудра жінка виявилась. Наступна Кетрін Ховард. Вона була молода, легковажна, і кажуть, що вона зраджувала королю, і її за це і стратили. Як воно насправді невідомо, я читала, що просто вже король був на той момент імпотентом, і це вигадував, щоб підтвердити, що він ще ого-го. Остання шоста дружина Кетрін Пар, вона дуже освічена, релігійна жінка, вона пережила Генріха, і вона скоріше була така для нього компаньйонка, і допомагала йому якось там примирити короля і його всіх нащадків.